Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня» п'ятниці 22 серпня у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо говорити про такі факти та події. На Прикарпатті СБУ вилучила партію нарковмісного препарату «Субутекс». Тріщить по стінах мешканці кам'яниці, що на площі Шевченка 10, скаржаться на сусіда-підприємця. «Побажай 23». Саме під такою назвою у Коломиї відбулася акція до Дня Незалежності України. Благодійний фонд «Карітас Коломиї» готує шкільні портфелики для малечі. Тепер про це та інше більш детально. Розфарбуй Україну. Учні та вчителі Коломийської спеціалізованої школи номер 1 долучилися до всеукраїнської акції та фарбували в синьо-жовтий колір центральні ворота. Діти розповіли, таким чином хочуть показати, що вони теж патріоти, які люблять і свою школу, і рідне місто, і, звісно ж, Україну. Приурочили такий флешмоб Дню Незалежності нашої держави.
Стефаникова школа тепер уже 100% готова до нового навчального року. Тут не лише зробили ремонт та навели лад у кожній класній кімнаті, а ще й оновили в'їзд до закладу. Тепер ворота та перила тут розфарбовані в кольори українського прапора.
Організували ми цю акцію і дуже багато нас сьогодні прийшло, це добре. Ми любимо нашу школу і хочемо, щоб всі побачили, що ми також патріоти нашої України і підтримуємо людей на Сході і піднімаємо їм дух.
Патріот України, і я поважаю свою школу, і мені дуже подобається це робити.
Розфарбувати ворота – ініціатива виключно дітей. Що цікаво, прийшли на цю акцію і випускники, які вже залишили стіни рідної школи. Вони кажуть, люблять цей заклад і Україну, тому тут.
Ми вирішили трошки допомогти своїм друзям пофарбувати школу, трошки оновити її. На сході йде війна, і це піднімає патріотичний дух.
До школи завжди тягне. І навіть якщо ми випускники, ми хочемо щось зробити таке, щоб запам'яталося і передати наступним поколінням. А сьогодні такий час, на жаль, в нашій країні, коли ми мусимо гуртуватися, об'єднуватися і на місцях підтримувати цей патріотичний дух, розвивати його в молоді та передавати його нашим наступникам в школі.
Бо ми патріоти, ми любимо нашу школу, любимо нашу країну і ніколи її не зрадимо.
Підтримали таку ініціативу учнів і вчителі не словом, а ділом. Богдан Танчак на уроках школярів навчає математики, а тепер разом з ними взяв до рук пензлика.
Підтримую акції молоді, завжди працюю з нашим учнівським шумом. Дізнався про те, що у нас має бути синьо-жовтий прапор величезний у школі. Ну і звичайно, що захотів прийти допомогти. Це перше. А друге, що хочеться хоча б якийсь невеличкий внесок зробити в цю всю ситуацію від себе.
Тому що, слава Богу, я не там, не на сході, я тут. І чим зможу, я тим хочу допомогти і підтримати хоча б морально наших молодих людей, хлопців, які там.
Пишається активістами школи її керівник Мирослав Граб каже, діти виявили цю гарну ініціативу, не підтримати її просто не можна. Це і гарний вигляд навчального закладу, і патріотичний дух коломиян.
Перш за все, я хочу дійсно сказати дякую цим всім дітям, всьому учнівському самоврядуванню, всім дітям, які відгукнулися на акцію «Україна у нас єдина, бережи її дитину». І тому я, звичайно, з великим задоволенням, ви бачите, що я теж приєднуюся і що можу, тим допомагаю, щоб ми сьогодні зробили цю акцію, щоб наші ворота, перила ми могли пофарбувати у жовто-блакитний колір, майбутнє з нашою Україною, майбутнє за незалежністю. І діти надзвичайно люблять і поважають нашу державу. І це ще більше дає патріотизму, ще більше дає впевненості в тому, що Україну ніхто не може перемогти.
З таким молодим поколінням переконуєшся, в Україні таки є майбутнє – розумне, виховане і патріотичне.
На Прикарпатті Служба безпеки України вилучила партію нарковмісного препарату «Субутекс». Співробітники служби перекрили канал постачання наркотиків до України, затримавши організатора контрабанди. У зловмисників вилучено 1500 пігулок зі вмістом наркотичної речовини, обіг якої в Україні обмежено.
Співробітники управління Служби безпеки України у Івано-Франківській області ліквідували канал постачання у нашу державу нарковмісного препарату «Субутекс» та затримали партію у 1500 пігулок, це близько 12 тисяч доз. Діюча речовина цих таблеток – наркотичний засіб бупренорфін, обіг якого в Україні обмежений законом. Канал контрабанди забороненого препарата налагодив молодий безробітний мешканець Івано-Франківська. Він замовляв пігулки у чоловіка, який проживає в одній з країн Західної Європи. Препарат пересилали до України через перевізників, приховуючи від митного контролю. 5 серпня цього року івано-франківець отримав пакунок від приватного перевізника, котрий навіть і не знав, що окрім продуктів харчування, у посилці приховані блістери з наркотичними таблетками. Співробітники СБУ затримали зловмисника одразу після одержання посилки. Організатору каналу контрабанди наркотику повідомлено про підозру за двома статтями. За однією передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 8 до 10 років з конфіскацією наркотичних засобів та майна, за другою статтею від 6 до 10 років також з конфіскацією майна.
Тріщить по стінах. Мешканці кам'яниці, що на площі Шевченка 10, скаржаться на сусіда-підприємця. Мовляв, останній нещодавно купив приміщення на першому поверсі і активно робить ремонт. А от чому від цих робіт страждають їх стіни та підвали, в яких з'являються тріщини і навіть дірки, людям досі ніхто відповіді не дав. Обидві сторони конфлікту слухала Віталія Васильчук.
Суперечки між власниками магазинів та мешканцями будинків трапляються досить часто, особливо якщо мова йде про кам'яниці у центрі міста. Зазвичай люди скаржаться на самовільні ремонтні роботи, підприємці ж навпаки стверджують, що все роблять у рамках дозволів. У будинку, що на площі Шевченка, 10, донедавна був магазин побутової техніки. Згодом приміщення на першому поверсі купив новий власник і почав робити ремонт.
Тут ведуться нелегальні роботи. Вивезли з машину землю і дійшли до несучих конструкцій, які вже потріскали, і є загроза обвалу будинку.
Як доказ, люди показують підвал, кажуть, зверху робили ремонт так, що у підлозі з'явилися дірки, а на другому поверсі потріскали стіни і навіть шибки. А ще скаржаться на постійний стукіт та шум, що створюють інструменти.
Вивозили цю землю, били і відбойником працювали, потріскала перегородка, вікна і стіна дала тріщину.
На підвал не претендує, а просто робить ремонт, на який не треба жодного дозволу, каже новий власник приміщення Микола Копильців. Хоче встановити теплу підлогу і поставити плитку. Визнає, що під час ремонту дійсно з'явилися дірки, але обіцяє усе полагодити. За словами підприємця, серйозних пошкоджень підвальних стін та стелі він не бачить.
Ми просто це збили, вивезли, ну, це земля, як чоловік називає, сміття, ну, землею я би це не назвав ж так швидко. Вивезли і хочемо на даний момент залити стяжечку армопоясну, з армопоясом. Бо це буде краще, чим воно було до цього. Десь є якийсь нюанс, що стріснуло, але щоб там щось сипалось так конкретно, там такого нічого немає.
Мешканці будинку вже звернулися у міську раду і ЖЕК. Останні створили відповідну комісію при виконкомі, яка обстежила будівлю. Втім, забороняти чи дозволяти і надалі проводити роботи останні не мають права. Кажуть, спочатку звертатимуться до фахівців, які мали б поставити крапку у цій та інших схожих історіях. Скільки на це потрібно часу, поки невідомо. Віталія Васильчук, Сергій Угрин. Події НТК.
Побажай 23. Саме під такою назвою у Коломиї відбулася акція до Дня Незалежності. Кожен охочий на синьо-жовтих аркушах міг написати усе, чого зичить своїй країні. Згодом усі побажання вирушать до Києва, де організатори на одному із дахів викладуть із них національний стяг. Що побажали коломияни Україні до її 23-го дня народження, розкажуть наші журналісти.
Добра, процвітання, здоров'я, достатку, любові. Коломияни бажали рідній країні до дня народження багато всього, але найголовніше – це мир.
Тому що зараз така ситуація в країні, що іменно мир нам зараз саме більше потрібен.
Головне, щоб не було війни між Україною і Росією, тому що ми все-таки братські народи.
Щастя, радості, щоб розсвітла Україна, щоб все було добре і ніколи не було війни ні в Росії, ні в Україні, ніде.
У Коломиї акцію «Побажай 23» організувала Діана Горбань. Дівчина є членом міжнародної організації «Майстерня громадської активності», яка діє в Білорусі, Польщі та Україні. Разом із іншими молодими людьми вирішили кожен у своєму місті провести такий флешмоб.
Щоб висловити найщиріші побажання Україні в такий час важкий, щоб підтримати дух, якось <clears throat> показати, що ми єдині і що навіть попри таку тривожну ситуацію ми вміємо підтримувати себе і будити до якихось ініціатив громадянських, навіть такої простої акції.
Мешканці українських міст, зокрема і Коломиї, мали можливість на синьо-жовтих аркушах написати або ж намалювати те, чого вони бажають своїй країні до Дня її незалежності. Ці листівки організатори обіцяють відправити до Києва, де на одному із дахів викладуть із них національний стяг. Діана Горбань каже, що підтримувати українських воїнів добрим словом необхідно, але й про Україну не треба забувати.
Всі вояки йдуть в АТО захищати перш за все Україну, і тому ми маємо і про Україну теж не забувати. І вона, Україна понад усе.
Долучилися до акції Молодіжна громадська рада та відділ молоді і спорту міської ради. Протягом дня коломияни активно писали свої побажання. Вони вітали Україну із 23-м роком незалежності. Містяни кажуть, держава стала більш зрілою, а самі українці врешті стали нацією.
Я бажаю, щоб вона залишалася такою ж гарною, квітучою та незалежною.
Мама з дочкою, так? Мама допомагає?
Да, дивлюся, пише «Україна рідна мати».
Чи не на кожній листівці ми побачили слово «мир»? Його Україні і кожному з нас бажали коломияни. Ще рік тому я би побажала Україні багато всього, а тепер бажаю єдиного – миру. А решту ми зможемо, бо ми українці. Віталія Васильчук, Сергій Грицак, події НТК.
Карітас Коломиї готує шкільні портфелики для малечі. 13-й рік поспіль благодійний фонд допомагає дітям із малозабезпечених сімей зібратися до школи. Цьогоріч наплічники з усіма необхідними приладдями отримають також діти переселенців зі Сходу та Криму. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Шкільне приладдя добряче спорожнює гаманець. У наш час далеко не кожна родина може собі дозволити зібрати дитину до школи. Цього року до Карітасу звернулося майже 300 потребуючих сімей. Більша частина з них – це переселенці, розповідає директор Карітасу Коломийсько-Чернівецької єпархії диякон Сергій Триф'як.
Шкільний портфелик цього року є особливим, тому що вперше ми стикнулися з проблемою переселенців, котрі є в нашому регіоні. І бачимо проблему того, що діти, котрі приїхали сюди, справді не є підготовлені до школи.
Ніхто не чекав, що у нас в країні таке буде відбуватися, і всі думали, що приїжджають тимчасово. Це шанс для того, щоб дитина в тій сім'ї використала ці приладдя для того, щоб змінити своє життя на краще.
Акція «Шкільний портфелик» триває впродовж місяця. За цей час організатори збирають кошти та скуповують шкільний інвентар. Більша частина необхідного уже чекає своїх власників. Залишилось тільки зібрати рюкзаки та віддати малечі.
Це звичайний ранець. Тут входить все необхідне приладдя для школи, альбом для малювання, ножиці, олівці, фарби, пенал, в якому є там от ручка, стирачка, олівець, клей, лінійка, обкладинка, кольоровий папір, щоденник, папки, зошити. Це саме необхідне.
Вартість таких шкільних наборів залежить від класу, у який йде дитина. Якщо для першокласників можна вкластися у 150 гривень, то для старших необхідно вже 200. Карітас дякує жертводавцям, адже у благодійному фонді кажуть, що без допомоги добрих людей було б важко впоратись.
Це люди з парафії нашої єпархії, жителі міста Коломиї, котрі скидають кошти у скриньки, котрі ми збираємо, по місті ми збираємо, і, можливо, приходять сюди до нас і додаткову допомогу дають або коштами, або, власне, речима для навчання. Хто хоче допомогти, звичайно, може прийти сюди і принести або приладдя, практично будь-яке приладдя для навчання, або вже додатково запитатися, що потрібно для тих дітей.
Традиційно всі шкільні ранці передадуть дітям у переддень нового навчального року 29 серпня. У Карітасі сподіваються, що з такою допомогою дорога у країну знань буде значно легшою і приємнішою для хлопців і дівчат.
25 серпня коломийська поетеса Надія Кмитюк святкує день народження. Важкою хворобою вона прикута до ліжка. Її підтримка та вірна помічниця впродовж усього життя – рідна матуся. Завдяки матері Надійка зберігає силу духу, яку демонструє у власних віршах. Останнім часом її поезія сумна та скорботна. Зараз основна тематика творчості – зболена війною душа стражденної неньки України. У поезії оплакує загиблих хлопців та муки материнських сердець.
Україно, надія людства, батьківщину болю, кричить душа, втомилась від тривог, твої сини стоять за мир і волю, їх чисту жертву бачить в небі Бог. Я так втомилась, тихо йшла по полю. О, скільки там поранених лежить! Надія людства, батьківщину болю, той хлопчик навіть 20 не прожив. Я забинтую, не завдавши болю, криваві рани хлопчикам, бійцям. Надія людства, батьківщина болю, живи, живи, ти ж мамі обіцяв. Над поличком стоїть небесна варта. Хай згинуть ігли, гради, буки злі. Не побивайся, мамочко, не варто. Ми бережемо мир на всій землі.
Це вся інформація на сьогодні. Нагадаю, її також можна читати та переглядати в інтернеті на офіційній сторінці телеканалу НТК та слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня. Хай щастить, до зустрічі і лише хороших новин. Слава Україні!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день 22 серпня 1531 року на Коломийщині польське військо розгромило під містечком Обертином багатотисячний ворожий наступ молдовського господаря Петрила Ререша, який вторгся на Покуття, Коломию, Снятин, Тисменицю і дійшов аж до Галича. Похід проти нього очолив великий коронний гетьман Ян Амор Тарнавський, хоча ніхто з обидвох воюючих сторін не бився за свою вітчизну. Кожен переслідував лише власну загарбницьку мету. Року 1931-го на місці цієї битви поляки встановили помпезний металевий хрест та меморіальну дошку у 400-ту річницю Обертинської масакри. Також 22 серпня 1743 року коштом графа Миколи Потоцького, воєводи Белзького, старости Канівського, у його місті Дідичому Городенці розпочато будівництво костелу Непорочного зачаття Діви Марії та монастиря місіонерів, які зведені у найкращих архітектурних традиціях пізнього бароко. І, на думку мистецтвознавців, Городенківський костел належить до найкрасивіших споруд цього стилю в Центральній Європі. Також 22 серпня 1839 року в селі Вовкові, що на Львівщині, народився Корнило Устиянович, син Михайла, художник, представник школи класицизму і академізму в Галичині, громадський діяч, письменник. Корнило Устиянович – член-засновник товариства «Просвіта». Він першим серед галицьких малярів звернувся до творчості Тараса Шевченка, створивши полотна, присвячені Кобзареві. У другій половині 19 століття Корнило Устиянович розписував Коломийську церкву святого архистратига Михайла. Одна з його олійних робіт «Сіяч», що над Амвоном, збереглася до наших днів. Помер Корнило Устиянович 22 липня 1903 року в селі Довгому, що на Львівщині.